Кількість жертв землетрусу в Туреччині перевищила двісті тридцять осіб. Понад тисяча триста людей отримали поранення. Сполучені Штати, Ізраїль і ряд інших країн вже запропонували Туреччині допомогу у подоланні наслідків цього найбільшого за останнє десятиліття землетрусу. Принаймні шість районів Бангкока будуть затоплені в результаті повені. Усі спроби відвернути воду від міста, за словами урядовців, закінчилися невдачею. За даними фахівців, вода почне спадати не раніше, ніж за кілька тижнів. Президент Аргентини Крістіна Фернандес з відчутною перевагою перемогла на президентських виборах, що відбулися в країні в неділю. Фернандес обігнала свого найближчого конкурента на понад тридцять відсотків. Вона стала першою жінкою у Південній Америці, яку переобрали на другий президентський термін. Посол США у Сирії терміново покинув Дамаск через інформацію про можливий замах на його життя. Посол Форд останнім часом критикував сирійську владу через криваві придушення демонстрацій і закликав президента Башара аль-Асада і його кабінет подати у відставку.